Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь новини Live. Я Галина Остаповець, і наша команда цього тижня працює у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО. Власне, я цей репортаж веду саме із цього місця. Нагадаю, що тут 3 дні триватиме зустріч міністрів оборони країн НАТО. Розпочалася вона сьогодні, 16 жовтня, і закінчиться у п'ятницю, 18 жовтня, підсумковою прес-конференцією Марка Рютте, нового генсека НАТО. Сьогодні, власне, розпочалась вона теж із цієї події. Ось буквально нещодавно завершилася ця прес-конференція, така собі настановча, де Марк Рютте розповів про головні новини цієї зустрічі. Що тут буде обговорюватися? Найперше, це посилення допомоги Україні, виділення Україні до кінця цього року допомоги на суму 40 мільярдів євро. Це має статися. А також будуть пришвидшувати військову допомогу, ту, яку, власне, і країни НАТО пообіцяли, зокрема на саміті НАТО, який відбувся, нагадаю, у Вашингтоні цього року у липні. Для пришвидшення цієї допомоги був створений спеціальний координаційний штаб, і Марк Рютте побував у ньому кількома тижнями раніше у Німеччині. Також остаточно нам підтвердили про те, що завтра, 17 жовтня, тут перебуватиме українська делегація на чолі із нашим міністром оборони Рустемом Умєровим, і у міністра запланований невеликий брифінг, власне, із нами, українськими журналістами, які працюють цього тижня із штаб-квартири НАТО у Брюсселі. Тому обов'язково підпишіться на наші соціальні пабліки, читайте наші новини, аби не пропустити найголовніші новини та найексклюзивніші деталі із зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі цього тижня.